Компанія Чернівці Будінвест. Квартири від забудовника.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини дванадцятого серпня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Мешканці одного з сіл Буковини перекривають дорогу, протестуючи проти завезення сміття. Депутати сьогодні вкотре спробували ввести мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги. У Чернівцях унікальний експонат – їдять шкідники. Протест триватиме, допоки нас не почують, так стверджують мешканці села Іванківці, що на Кіцманщині. Попри негоду, вони й надалі перекривають дорогу. Серед причин називають кілька. Перша і найважливіша, що велику кількість сміття, яке невідомі фурами доставили в село і викинули посеред поля, ніхто не вивозить. Друга причина – люди переймаються, що невідомі і надалі завозитимуть непотреб. Назвали вони і прізвища тих, з чиєї доброї волі, на їхню думку, це відбувається.
І тут і свині, і кури, що ти не хочеш, бо тут ми бачимо і риба, і всякі ляшки, і що не хочете. І бачите самі, що дуже папері, ну і самі бачите, як сильно воняє. І що казати, що діти маленькі наші, вода, от зараз це все потече у совицю, що зараз корова, худоба.
Жителі села показують нам сміття, яке називають чужим, бо кажуть, не знають, звідки воно невідомими завезене фурами в село. І що найбільше обурює мешканців села Іванківці Кіцманського району, що непотріб викинули в поле. Та запевняють, було його ще більше, ніж зараз можна побачити. Бо з їхніх слів, після того, як місцеві жителі почали висловлювати своє обурення, його засипали землею.
Те, що ви бачите, це дуже мало є, це взагалі нічого немає. Діло в тім, що було чотири кагати. Кагати, я знаю, що це люди розуміють, що це таке, чи не знають, що це таке є. Це так як стирти. Чотири. Ну і на свої очі бачив.
Не розуміють жителі села, навіщо, аби згорнути сміття землею, сільський голова, за їхніми словами, залучив техніку і працівника з іншого села.
Трактор це не з нашого села, це з села Борюті. Доля цього трактора у нас тут у нас там біля тракторної бригади, його просто туди поставили. Все.
Арештували?
Так, арештували.
До того, що тут раптом побільшало сміття, має причетність і сільський голова, вважають деякі місцеві жителі. Він це категорично заперечує. Та цікаво, що жителі села про кучугури сміття дізнались ще в неділю, а от сільський голова чомусь аж у середу. Пояснює, тому до цього часу і не реагував.
В принципі, було невідомо про те, що провели. Значить, я ж говорю, що вияснили Це все твердо було в середу, було вияснено, і зразу ми кинулися виконувати всі е, заходи вживання.
Тобто до цього ви не знали про сміття?
Так.
А ще місцеві жителі називають кілька прізвищ, чиєї доброї волі, за їхніми підозрами, це відбувалось.
Бачили, як супроводжував фури до нас в село Іван Гешко. Це спортсмен району нашого.
Чи й справді це так, у Івана Гешка дізнатись ми не змогли, оскільки у відповідь на дзвінки чули. Фури чужого сміття вивезли в село з доброї волі одного з депутатів Чернівецької міської ради. Такі підозри висловлюють селяни і називають його прізвище.
Кришує в нашому селі, хто нас може? Кроме одного чину, ще нема крому чин, е, ком, кому кришувати, повірте. Тому що висипали мусор тут, а в нього рядом тут, та як є, як воно називається? Став. Став є тут дача, в нього він тут все побудував. Якби він зна, якби він не знав про це, повірте мені, був би великий скандал. Але наскільки скандалу нема, ми самі бачимо факт на ліцо, що це він.
Місцеві жителі вважають, що непотріб завезений з Львівської області.
Бачили наші люди, бачили львівські номера. І в одної жіночки вона бачила дійсно номера, у неї є, але вона просто не хоче нам сказати.
Нагадаємо, нещодавно міський голова Чернівців підписав договір з мером Львова про звіз сміття до столиці Буковини. Олексій Каспрук підтверджує цей факт, але запевняє, ніякого зв'язку з тим, що трапилось в Іванківцях, це немає.
Ми уклали угоду для, для того, щоб на наш полігон завести невелику кількість сміття зі Львова, щоб допомогти львів'янам, які потерпають від екологічної ситуації. Але наш полігон відповідним чином зроблений, ну, для того, щоб приймати це сміття. Там немає можливості вивозити на їхній полігон, тому що там було возгорання, ви знаєте, загинули люди, він закритий. Загальна сума угоди, да, це десь триденна норма сміття Чернівців.
Хто винен, а хто ні, з'ясовуватимуть правоохоронці.
За даним фактом розпочато досудове розслідування, відомості внесені в Є Р Д Р за статтею двісті тридцять дев'ятою частиною першою «Псування, забруднення земель», значить, яка передбачає штраф певний. Проводиться слідство. Наразі сказати, хто причетний до цих дій, я не можу.
Аби винних таки знайшли, аби чуже сміття більше не завозили на поле ні в це, ні в інше село, а ще аби непотріб, який доставили фури в Іванківці, забрали геть, мешканці обіцяють не зупиняти протест. Мешканці села Іванківці Кіцманського району продовжують перекривати рух транспорту і запевняють, робитимуть це, доки їх не почують. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях унікальний понад двохсотлітній експонат їдять шкідники, і через це він може бути повністю знищений. Дерев'яна церква із села Драчинці Кіцманського району – один з експонатів музею під відкритим небом. Він унікальний не лише зважаючи на вік, а перш за все тому, що автентичний. Руйнують шкідники і інші дерев'яні експонати музею. Що потрібно зробити, аби зберегти унікальні експонати, з'ясовувала наш кореспондент.
Працівниця музею під відкритим небом показує нам, наскільки шкідники вже зруйнували унікальний експонат, вік якого понад двісті років.
Треба бути фахівцем, скажімо, щоб помітити. Ось бачите такі заглиблення. Бачите, або ось тут є менші, це все шкідники. А іноді бувають навіть зовсім такі дрібненькі, тому що шашель, він робить, йому все одно потрібне повітря. Тобто він виходить назовні, розумієте? Але шкоду наносить, я думаю, ви вже чули, що це лічинка. Отой маленький черв'ячок, саме він наносить шкоди. І шкода дуже велика, бо йдуть відшарування.
Цю церкву села Драчинці Кіцманського району було збудовано ще у тисяча вісімсот десятому році. І найважливіше – це автентичний експонат.
Взагалі, дерев'яні церкви, це відноситься, вона відноситься до церков хатнього типу. Ну от подивіться на неї, вона й схожа, правда, зовні вона схожа на велику хату. Побудована, люди самі її будували в селі Драчинці, вони оце каміння, що тут лежить, в тому лісі там знайшли і, і принесли, і побудували. І дерев'яних церков, це літнього Миколая церква, дерев'яних церков взагалі, ви знаєте, що зберігається мало. В них ж, по-перше, вони горять, вогонь, великий шкідник. І так іноді періодично чуєш там, там згоріла дерев'яна церква. І тому, безумовно, їх можна віднести до унікальних.
Що потрібно зробити, аби зберегти унікальний експонат, розповідає працівниця музею під відкритим небом Людмила Кучурян.
По-перше, потрібно в першу чергу відповідне обладнання, відповідні працівники. Такі центри в нас є в Україні, але справа в тому, що вони, скажімо, проблема в тому, що це не є якийсь невеличкий експонат, який ми можемо переслати для того, щоб зробити експертизу, після того скласти план реставрації, виконати реставраційні роботи. Це є об'єкт, який знаходиться тут, і тому потрібно, щоб працівники приїхали сюди зі своїм обладнанням і, відповідно, виконали необхідний обсяг робіт, який є досить великим і дороговартісним.
Є зараз, читали ми, бачили, є такі сучасні зараз засоби, от, е, які ми можемо, ну, воно все коштує дуже дорого. Тут треба шукати якихось спонсорів.
Та шкідники руйнують не лише дерев'яну церкву, а й автентичні ікони, які знаходяться в ній, і інші дерев'яні експонати музею під відкритим небом. Тож працівники музею сподіваються, що небайдужі таки відгукнуться і допоможуть врятувати ці унікальні експонати. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Депутати міської ради сьогодні знову зібрались на позачергову сесію з метою ввести мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Нагадаю, це вже четверта спроба проголосувати це рішення. Три попередні були невдалими. А от чи вдалося цього разу, знає Дар'я Товпіч.
На початку засідання депутат Гавриш запропонував внести правки до проекту рішення стосовно введення мораторію на підвищення вартості комунальних послуг до першого жовтня цього року. Зокрема, він запропонував голосувати проект як кожен окремий пункт. А депутати пропозицію підтримали і по кожному пункту проголосували. Зокрема, вони проголосували питання щодо введення мораторію на підвищення вартості газу та електроенергії для населення. Підтримали депутати і мораторій на підвищення вартості теплопостачання та водопостачання.
Різниця в тарифі для Чернівці водоканала складе вісім мільйонів гривень, які нам треба буде доплачувати з бюджету або банкрутувати підприємство. Прошу голосувати, прошу не підтримувати.
Підтримали депутати мораторій на підвищення проїзду у громадському транспорті.
Згідно розрахунків, в випадку непідняття тарифу на, на перевезення в Чернівецькому тролейбусному управлінні втрати підприємства для покриття витрат в зв'язку з прийняттям мораторію складуть чотири мільйона гривень.
Проголосували і за відміну пені за несвоєчасну оплату компослуг.
Ви розумієте, що мешканці отримають платіжки за газ, за електроенергію, і пеня їм буде нарахована в повному об'ємі.
Проголосували і за мораторій на підвищення вартості поховання. А перед тим, як проголосувати питання в цілому, депутати попросили перерву.
Я би просив взяти перерву на півгодини, секретаріату роздати нам вже на сьогоднішній день ту редакцію, яка є, тому про те, що ми вже проголосували. Тому що ми дійсно, я думаю, не знаю, там всі розуміють, не розуміють, вже остаточну редакцію, щоб ми її подивились, узгодили і після того повернули в зал.
Після перерви депутати вирішили надіслати рішення депутатів до керівних органів держави. Також проголосували питання внесення змін до міського бюджету щодо компенсації втрат комунальних підприємств внаслідок введення мораторію. Окрім цього, народні обранці підтримали пропозицію щодо введення мораторію до тридцять першого грудня цього року. За рішення введення мораторію проголосували двадцять чотири депутати. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Старі одноповерхові будинки на історичних вулицях міста продовжують перебудовувати у малоквартирні, а для учасників АТО проєктують ще один мікрорайон. Про ці та інші питання засідання містобудівної ради далі.
Проект будинку по вулиці Юрія Федьковича, п'ятдесят один на містобудівній раді розглядають вже вдруге. Після численних зауважень архітекторів на місці одноповерхівки виростуть лише два з мансардою.
Там було ряд зауважень, скажімо, до параметрів будинку, до поверховості.
Угу.
Значить, вони перепланували, змінили, відмовилися від зміни цільового призначення, тобто це залишиться індивідуальний житловий будинок. Ну і, скажімо, Ми прихильники того, щоб такі об'єкти розглядати на містобудівній раді. Чому? Тому що сьогодні ми побачимо його зовнішній вигляд, який він буде в майбутньому, щоб потім не виникали такі зауваження, як, наприклад, на Главки два.
Однак і цього разу зауваження знайшлись.
Как архитектор э, должны были бы провести анализ э, э, вот этой вот застройки и э, как бы какие-то предложения по регенерации, может быть, э, чисто м, э, графически показать, что в дальнейшем тут будет.
Врешті архітектурний стиль будинку визнали неприйнятним, однак все-таки затвердили за умови врахування зауважень і рекомендацій. Зняли з розгляду питання про будівництво багатоквартирного будинку по вулиці Івана Підкови, одинадцять, через те, що в його проектуванні не брали участі архітектори. Також презентували проект ще одного нового мікрорайону для учасників АТО.
Як будуть розташовані вулиці, провулки, і цей, ну, скажімо, масив цікавий тим, що там запроектована церква. Такий невеличкий масивчик, але відрізняється тим, що він неподалек, неподалік, поряд школа є.
Цей проект також затвердили голосуванням з деякими зауваженнями. Іван Бочулинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Служба безпеки України встановила рівні терористичної загрози для регіонів України. Певний рівень загрози впроваджений і в Чернівецькій області. Як інформує сайт ес бе у, у зв'язку із загостренням ситуації на адміністративному кордоні з Автономною Республікою Крим та у районі проведення антитерористичної операції, згідно з вимогами постанови Кабінету міністрів України, Служба безпеки України прийняла рішення щодо встановлення наступних рівнів терористичних загроз у порядку зменшення. Червоний рівень отримала Донецька, Луганська області та Автономна Республіка Крим. Жовтий – Запорізька, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівська області. Синій – Дніпропетровська, Закарпатська, Рівненська, Хмельницька, Черкаська, Чернівецька, Київська області та місто Київ. Сірий – Вінницька, Волинська, Житомирська, Івано-Франківська, Кіровоградська, Львівська та Полтавська і Тернопільська області. Буковинські прикордонники відзначили сімдесят другу річницю з дня заснування їхньої частини. З нагоди свята охоронців кордону приїхало привітати командування, представники місцевої влади, взаємодіючих структур, а також ветерани служби. Більше про це далі.
дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було сформовано сучасний тридцять перший прикордонний загін, який протягом десятиліть охороняє понад чотириста кілометрів державного рубежу в межах Чернівецької та Івано-Франківської областей.
Заснування. Цей день для нас не просто свято загону, це огляд пройденого та перевірка нашого вміння працювати у нових умовах, забезпечувати надійність охорони державного кордону. Тому і зараз, у часи нестабільної суспільно-політичної обстановки в країні, прикордонники виявляють високий патріотизм щодо виконання обов'язків по охороні кордону. Справа охорони кордону вимагає від нас високих професійних і моральних якостей, мужності і здатності протистояти будь-якій протиправній діяльності злочинців на кордоні. І разом з тим залишитись добрими і чуйними людьми для тих, хто на законних підставах з доброю волею і намірами перетинає державний кордон.
За останні роки понад чотириста військовослужбовців Чернівецького прикордонного загону доводилось виконувати бойові завдання по охороні південно-східних рубежів держави. Ці завдання персонал виконав, проявивши при цьому патріотизм, силу духу, залізну волю, вміння вистояти у найскладніших умовах.
Керівництво прикордонного загону, представники влади області та міста відзначили кращих прикордонників, вручивши пам'ятні нагороди та відзнаки. А кращим шести військовослужбовцям строкової служби було вручено зелені берети в знак відмінної служби на державному кордоні.
Для мене несе це як, як знак, знак прикордонника, який ми спочатку як срочної служби ми отримували кепки, а зараз ми отримуємо зелені берети. Це для нас дуже велика честь, тому що прикордонна служба – це охорона державного кордону, ділянки. Для нас дуже приємно, що нас прикликали на таку урочисту, на таку урочистість.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Невдовзі на Соборній площі міста розпочнеться гучний гастрольний концерт відомого американського рок-гурту «Катлес». Нині в центрі міста вже встановили сцену та налаштовують обладнання. Крім заокеанського гурту, виступатимуть і українські. Подробиці далі.
Християнський рок-гурт «Катлес» гастролює Україною вже вдруге. Про те, чому вирішили повернутись, музиканти кажуть.
And it was honestly one of the most impactful tours we've ever been a part of.
Це був найпривабливіший і найкорисніший тур.
It, we felt like we were welcomed as family, as brothers everywhere we went.
Ми відчували, що з нами серця українців, нас приймали як сім'ю, як братів, всі і всюди. Ми ще тоді знали, що маємо повернутися сюди і зазвучати в більшій кількості міст.
So we knew we had to come back, and we definitely wanted to play in more cities this time.
Чернівці вже дев'яте місто в цьогорічному турі американського гурту. Крім того, сьогодні на сцені виступатимуть і київський гурт «I Found» та місцеві музиканти. Сьогоднішнє музичне дійство повинно стати для чернівецької молоді вдалою мотивацією, кажуть учасники, адже окрім музики, гурти спілкуватимуться з публікою.
Это очень важно, чтобы сегодня вот, ну, подростки, молодежь, они видели для себя людей, которые могут быть, ну, вот, Прикольными, классными, талантливыми, успешными, известными, но при этом иметь стержень внутренний, иметь ценности и не идти на компромисс со своей совестью, верить в Бога.
Загалом музиканти та організатори обіцяють якісне шоу, гучну музику та, головне, позитивний настрій кожному відвідувачу.
What what should you wait for? Well,
Що вам чекати?
Ми рок-н-рольщики, тому будемо
we are a rock and roll band,
Ми рок-н-рольщики.
розпалювати публіку якісною музикою.
and we're gonna throw down tonight.
Приходьте, і ви добре проведете час, і окрім того, під час концерту
Ми будемо сьогодні запалювати.
So you better come and have a good time.
буде свідчення наших життів.
Testimony of our lives on stage and off stage.
Вхід безкоштовний. Іван Бочулинський, Андрій Дубинецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі.